Вітаю всіх! Заробити на YouTube зможе кожен з першого тижня після відкриття свого каналу. Заливає відео на платформу. Не переключайтеся, не вимикайте відразу відео це, бо буде щось для вас цікаве і несподіване. Ви дізнаєтесь багато нового, адже YouTube – це не тільки монетизація, але й безліч способів просунути свої послуги і почати заробляти в інтернеті декількома способами, не маючи тисячі підписників і потрібної кількості а, переглядів. Партнерська програма від YouTube – це один із найдрібніших способів заробітку. Я навчу вас заробляти в інтернеті грамотно за допомогою платформи YouTube. Багато хто просто впевнений, що YouTube – це складно і краще не братися за цю ідею. А ні, це найпростіший і найвигідніший спосіб заробітку. Перший спосіб, про який я хочу розповісти, це інтеграція реклами. І суть цього заробітку в тому, що з'являється рекламодавець, який купує місце у вашому відео. І тут ваше завдання розібратися в проєкті, який ви будете рекламувати, і грамотно інтегрувати продукт у своє відео, щоб ваш глядач не зрозумів, що це взагалі була реклама. Тому вона називається інтеграція. Інтегруємо рекламу у свої ролики. А коли ви відкриєте YouTube і почнете займатися ним, рекламодавці самі вас будуть знаходити. І це факт. Тут вже не обов'язково мати тисячі підписників. А далі реферальні посилання. Ви реєструєтесь на кількох проєктах і не знаєте, де брати нових користувачів за вашим посиланням. Можна поширювати свої реф-посилання в телеграм-групах, але не завжди зрозуміло, чи дає група дозволу на подібні дії. А тут навіть якщо ваш ролик перегляне п'ятдесят глядачів, то п'ять із них обов'язково прийдуть за вашим реферальним посиланням та зареєструються на проєкті. І розвиваючи YouTube, з часом ваші ролики крутитимуться частіше, і перегляди на відео збільш-, збільшуватимуться. А це означає те, що кількість рефералів на проєктах будуть зростати, і ви отримувати будете відсоток від їхньої активності.
Непоганий такий варіант, якщо чесно, багато хто не хоче цим займатися, тому що це спосіб вимагає часу. Навіть коли ви постите своє реф-посилання в телеграм-групах, ви теж не отримуєте настільки швидко гарного результату. Тобто потрібно працювати, але ж тут і відразу нічого так швидко не буває, скрізь потрібно працювати і досягати результатів. А на це потрібен час, терпіння та бажання. Багато хто мені пишуть, що неможливо запросити людей і не знають, як це робиться. А насправді багато хто просто лінується цим займатися. Правда, варіантів насправді багато, навіть відкрити YouTube канал кожен зможе. Заливати ролики на платформу, розповідати про проекти і тим самим безкоштовним способом запрошувати рефералів, залишаючи посилання під відео. А наступний спосіб заробити за допомогою каналу YouTube – продаж, продаж власних товарів та послуг. Наприклад, можна допомогти розкрутити свій обліковий запис в Інстаграмі, щоб рекламувати товар і продавати свої послуги, або відкрити канал у Телеграмі та також розвивати його. Але продавати свої послуги можна безпосередньо через відео в YouTube. Курси та навчання. Можливо, ви граєте на музичних інструментах і цілком можете продавати свої послуги через ролики. Або ж ручна робота, займаєтеся різ, рі, різьбленням по дереву, в'яжете іграшки, одяг, теж можете рекламувати у відео, показувати свою творчість та продавати товар. Може, ви психолог і допомагаєте людям вибратися із складних ситуацій. Все це працює, але потрібно розвиватися, не здаватися і йти далі. Ще спосіб перепродажу товару. Купуєте дешевше через компанії за кордоном, продаєте дорожче вже тут, в Україні. У кого є бажання займатися тіє, цією чи іною сферою діяльності, тоді все у вас вийде, якщо вперто рухатися до поставленої мети. На дорозі будуть перешкоди, може навіть і розчарування, іноді будуть відвідувати думки кинути все і опустити руки, але треба не допускати цих дій і, долаючи перешкоди, продовжувати йти вперед. Зупинятися і все кинути – це найлегший шлях. Можна пожаліти себе на якийсь час, впасти духом і виявити слабкість, але в жодному разі не кидати улюблену справу, інакше доведеться все починати заново.
Рватися, метатися, досягати успіху. Після ви а, будете пишатися собою, що дійшли до високих результатів і не покинули цю справу. Робіть те, що подобається робити, але не зац-, не зациклюйтеся, не фанатійте, і все у вас вийде обов'язково. Дуже сподіваюся, що я даю вам стимул та мотивацію рухатися у потрібному напрямку.